Юрій Андрухович. Зміна декорацій. У приміщенні церкви відкрито вокзал. Почекальні, лампади, ікони, кабіни. Перелюднені хори гудуть, мов казан, а в касирок вуста, як фальшиві рубіни. Туалети і фрески. Колишня зоря закотилась у тлін, мов Марія у чорнім. Відчиняєш, як двері, врата вівтаря, і виходиш, і ходиш по першій платформі. А на ній протяги, паротяги, свічок пересохлі світла, як пісні на бенкеті. Облягаєм вагон, і свистить у сюрчок пролетарський пророк у червонім кашкеті. У приміщенні школи відкрито готель. Там завжди хтось із кимсь укладається спати. Сталактити волого пульсують зі стель. Старшокласниці прагнуть солодкої вати і, сплітаючи русла заламаних рук, опановують суть природничих наук. У приміщенні замку відкрито шпиталь. Там гуляє лицарство в потертих піжамах, мов побите вогнем чи познімане з паль, і діагноз готують на них, ніби замах. Адже в кожній з нічних півосвітлених веж їх лікують від стиду і цвяхами теж. У приміщенні цирку відкрито завод. Там летить над верстатами гордий народ у блискучому гримі від вуха до вуха. У приміщенні неба відкрита тюрма. У приміщенні тіла відкрита пітьма. У приміщенні духа відкрита розруха.